Величезна кількість наших гостей і політиків вже за дужками нашого етеру зразу кажуть: ой, тільки про Мар'яну давайте не будемо говорити. Ну, тобто, за принципом мама вчила не бери беку і каку до, до рук і до рота не пхай, до писка не пхай. Але тут зараз історія апгрейднулася до зовсім іншого. Е, ніхто не рухав. Мар'яна Безугла залишається заступницею голови Комітету з нацбезпеки і оборони. Але вже навіть її побратими по Слузі народу, тобто Федір Веніславський, кажуть, що вона фактично зараз оприлюднює секретні дані засідання комітету, або, наприклад, геолокацію главкома е- Сирського вказує в своїх публікаціях. От в цій, от в цій лікарні він зараз перебуває, в госпіталі в Дніпру, а лупніть туди ракетою, щоб главкома знищити. Одним словом, найцитованіша зараз е- тьотя Мотя в засобах воєнної пропаганди агресора. І тут вже питання не про е- смакує, не смакує, подобається, не подобається. Чому Служба безпеки України не, не спрацювала на перший же факт вчинення кримінального злочину?
Ротом Мар'яни говорить Офіс президента. Питання дискредитації найбільш рейтингового колективу на сьогоднішній день, а саме Збройних сил України, ротом Мар'яни говорить Офіс президента. Тому що гіршого варіанта в часи, коли на фронті, вибачте на слові, дупа, дискредитовувати генералів, дискредитовувати командирів, даючи зрозуміти, що не спішіть виконувати наказ, може їх завтра познімають всіх. От я, от бачите, отут і Залужного зняла, і Сирського зніму, і так далі. Тобто це те, що підриває авторитет командирів у військах. І це дуже фігова історія. А що стосується цитованості, не цитованості, ну ви знаєте, я вам скажу, я би не розкидувався би цими тезами. Чому? Тому що росіяни цитують багатьох тих, хто критикує Зеленського. Я, наприклад, читав на медіапомийках Садового про те, що цитованішим після Мар'яни є Лапін.
<laughs>
А потім подоляки це підхопили і почали розповідати, що Лапін це він працює на російську пропаганду, бо він же ж каже правду про підарасів, перепрошую, ой, вибачте за мій французький, про тих нехороших людей, які крадуть, які грабують армію, про яйця по сімнадцять, про корупцію, про плани Зеленського. Ну, але тим не менше, ми на сьогоднішній день бачимо, що Мар'яна почала дискредитовувати і звинувачувати в тому, чого не було. Ну, наприклад, вона сказала, що сьогодні е, нібито е, військово-повітряні сили почали брехати, що це нібито уламки, а вони такі герої і все позбивали.
Я бачив цей допис, це теж ще один вид брехні.
Так, а потім Юрій Ігнат відре-, відреагував. Ну, я вам скажу, як відреагували соцмережі. Вони сказали, що чи знайдеться хтось, хто приспи-, приспить бішену собаку.
Так, але в цьому випадку дуже би хотілося, щоб все було цивілізовано і правильно, тобто, що тут працювали правоохоронці.
Розумієте? Звичайно, для цього має бути кримінальне провадження.
А... Угу.
Має бути справа. І тому що і підстав для цієї справи є не тільки в цих дописах, за які сказав там Веніславський. Це ж не перша спроба Веніславського порушити справу проти Бур'яни. Ну, але цього ж він ще не зробив.
Ну, власне, тут не треба, щоб хтось це робив. Ми б, ми б хотіли бачити в цьому випадку, щоб Служба Божа України, ес бе у працювала сама.
Слухайте, ну в неї така криша, ну хто порушить? Пане Роман, ну в неї така криша, ну хто порушить справу? Її хотіли забрати з посади в комітеті нацбезпеки. Арахамія бігав і сказав, ні, не голосувати. І не проголосували, от і все. Ну, то в неї хороша криша.
Да, ми пам'ятаємо, той самий Федір Веніславський поплатився однією з посад за те, що спробував раніше це зробити. Е, в...
Звичайно.
Так, але в цьому випадку, ну, невже ж офіс сильніший, ніж Служба Божа України? От коли треба було, то е, Єрмак відхрестився від свого кума.
А почекайте, а хто призначає на службу Божу України керівників?
Президент.
Президент. А хто готує документи для президента?
Окей, ми закільцювали там. <laughs>
Хто готує документи для президента? Не Єрмак, ні? <laughs>
Одним словом, та, ось так воно все закрилося, як, як майже як в старих совєтських чекістів. В результаті слідства вийшли самі на себя.